Частина 4. Розвиток особистості. Тема 18. Розвиток особистості. Вступ. Ми весь час говорили про особистісний розвиток. Особистість народжується двічі. Перше народження – це структурування мотивів. Перший напрямок – це насамперед розвиток мотиваційної сфери людини. Друге народження людини – це усвідомлення її мотивів, а отже, певне уявлення про себе. Цей другий напрямок називається розвитком самосвідомості. Про конкретне рішення, про те, як відбувається вирішення особистісної проблеми. Називають це особистісним зростанням. Тема 18 може бути уточнена. Не просто розвиток особистості, а один з її важливих аспектів – розвиток мотиваційної сфери особистості. А в більш ширшому сенсі, якщо ми залучимо вікову психологію, то проблема перетворюється на проблему періодизації психічного розвитку взагалі. Зрозуміти критерії, за якими психологи взагалі розрізняють періоди у психічному особистісному розвитку. Використовуємо розрізнення природне, соціальне, особистісне. Критерії виділення періодів можна так і згрупувати. Є суто біологічні критерії. Це завжди дозрівання організму, наприклад, становлення сексуальної сфери або сформованість зубів. Ми будемо використовувати загальноприйняту класифікацію, яка існує в віковій психології. Друга група критеріїв – соціальні критерії. Лев Семенович Виготський – поняття «соціальна ситуація розвитку». Найближчі життєві умови для появи психічних новоутворень. Ці новоутворення змінюють соціальну ситуацію та створюють передумови для подальшого розвитку, для переходу на новий рівень. Учні Виготського Леонтьєв є автором поняття «провідна діяльність». Провідною діяльністю є насамперед та, в якій з'являються і розвиваються психічні та особистісні особливості суб'єкта. Провідна діяльність має аспекти. Перший – умови виникнення нового. Другий – в межах цієї діяльності розвиваються окремі психічні процеси. Третій – в межах цієї діяльності формуються нові риси. Ельконін Данило Борисович вважає за можливе використовувати провідну діяльність як критерій виокремлення етапів психічного розвитку.
Третя група – особистісні критерії. Автор Ерік Еріксон. Він розглядав все життя людини, а не етапи в діапазоні від 0 до 18 років. Еріксон створює концепцію, суть якої полягає у висвітленні етапів розвитку, які виходять за межі природи. Розвиток – це не дозрівання. Розвиток організму, психіки, психічного суб'єкта пов'язаний з розвитком особистості. Еріксон буде виділяти етапи за наступним критерієм. Особистісний вибір. Типова ситуація, що вимагає вибору. Позитивний та негативний результат вирішення ситуації. Таблиця з назвами етапів у різних авторів Ельконіна і Еріксона. Таблиця має 4 колонки і 9 рядків. Назви колонок: перша – вік, друга – соціальне оточення, коло спілкування, третя – провідна діяльність, критерій по Ельконіну, четверта – особистісний вибір, вирішення за Еріксоном. Перший рядок, перший етап – немовлячий вік. Ельконін – до 1 року, Еріксон – до 2 років. Соціальне оточення. Мати. Провідна діяльність. Критерій по Ельконіну. Безпосереднє емоційне спілкування дитини з матір'ю. Четверта колонка. Особистісний вибір. Вирішення за Еріксоном. Базова довіра до світу або недовіра до нього. Другий рядок. Раннє дитинство. Ельконін. Від 1 до 3 років. У Еріксона від 2 до 3 років. Назва періоду у Еріксона повзунковий. Соціальне оточення, коло спілкування, батьки. Провідна діяльність, предметно-маніпулятивна діяльність. Особистісний вибір, автономія, самостійність або почуття сумніву і сором. Третій рядок. Дошкільне дитинство. Ельконін від 3 до 7 років. Еріксон від 3 до 6 років. Друге дитинство. Назва періоду у Еріксона. Соціальне оточення. Сім'я, брати та сестри, однолітки, вихователі.
Провідна діяльність. Сюжетно-рольова гра. Особистісний вибір, ініціативність дитини чи пасивність. Наступний рядок. Молодший шкільний вік. Ельконін від 7 до 11 років. Еріксон від 6 до 12 років. Назва періоду у Еріксона – передпубертатний. Соціальне оточення – школа, вчителі, учні, сусіди по дому. Провідна діяльність, навчання, освоєння нового знання. Особистісний вибір, інструментальна вмілість, знання, вміння, навички або інструментальна неповноцінність. Наступний рядок. Вік підлітковий. Ельконін від 11 до 15 років. Еріксон від 12 до 18 років. Назва періоду у Еріксона – юнацький. Соціальне оточення. Групи однолітків, малі групи однолітків та конкретні однолітки. Провідна діяльність – інтимно-особистісне спілкування з однолітками. Особистісний вибір, рольова ідентифікація, присвоєння соціальної ролі або плутанина ролей. Не можу знайти собі місце, живу у фантазії. Наступний рядок. Вік. Старший шкільний вік. Ельконін від 15 до 16 років. Це останній період, який розглядає Ельконін. Еріксон називає цей період рання зрілість від 18 до 35 років. Соціальне оточення, друзі, колеги по роботі. Провідна діяльність, навчально-професійна діяльність, підготовка до праці, входження у суспільство. Особистісне рішення, співробітництво з іншими або відчуження та ізоляція, ухилення від суспільства. Наступний період – середній вік за Еріксоном 35-60 років, 30-42 роки – криза середнього віку. Соціальне оточення, професійне оточення та власна сім'я. Провідна діяльність тут не виділяється за критерієм Ельконіна.
Особистісний вибір, солідарність та творчість, продуктивність або ізольованість та стагнація, застій, зупинка у розвитку. Наступний період – пізня зрілість від 60 років. Соціальне оточення, близькі люди і все людство. Провідна діяльність не виділяється. Особистісний вибір, єдність «я», тобто збереження особистості, тому що розвивається, або самотність і дезінтеграція особистості. Кінець таблиці. Особистісний вчинок – це критична перевірка культурних предметів і перевірка себе. Де потрібний особистісний вчинок? На межі можливостей застосування цих предметів та можливостей їх тестувальника. Кінець теми 18.